Сьогодні буду дегустувати такі різні смаколики з азійського маркету.
Я не знаю,
Я вже нюхаю і мені вже його хочеться з'їсти, бо також, не обжертись трішки, бо я потім в спортзалі не відпрацюю. Все-таки я хочу розпочати з такого мочі.
Я завжди
Мріяла спробувати, проте, чесно, так, воно не дешеве, тому трішки жаба давила. Проте думаю, скільки того життя. Чіпси з авокадо, вони зеленого кольору, ми вже трішки скуштували, бо я TikTok собі знімала. Ну, а зараз більш детально для свого YouTube каналу хочу показати. Зелені чіпси з авокадо, ви колись таке бачили. Отакі от чорні чіпси, це смак грибів, чорного трюфеля, бо трюфель це у нас гриб, і чорного перчика. Вони також чорного кольору. Орео незвичайне, а з лимоном. Я, до речі, не люблю класичне Орео. Якщо любите, поділіться. Але нещодавно скуштувала з полуничкою і мені реально сподобалось. А це лимон, це щось реально незвичне, не банальне. Таке от моті, мочі, вибачте, я до кінця ще не знаю, як його там правильно називають. Одним словом, десерт з рисового тіста, яке отак тягнеться. І тут смак арахісової пасти. Я знаю, є люди, які взагалі не люблять арахісову пасту, а я фанат. До речі, коли я вперше в житті скуштувала арахісову пасту, це було десь 10 років назад. Мені взагалі вона не сподобалась, бо якось в'язала у роті. А зараз я її дуже люблю. Отакі от мочі, моті. Це вже як маленькі цукерочки, далі покажу. І тут такий більш класичний варіант тірамісу. Зараз всі азійські штучки будемо куштувати. Якщо ви щось таке пробували, напишіть, мені реально дуже цікаво, або порадьте, що ще з азійського магазинчику, маркету можна спробувати. Солоне ми залишимо трішки на потім, а спочатку я хочу розпочати з солодкого. Я та людина, котра легко може їсти спочатку солодке, потім солоне. Оп, дивимося. Таке красиве пакування. Коштує воно десь 210 гривень. Тут, до речі, 210 грам. 210 гривень, 1 гривня за 1 грам. Ну, нормально. Таке от красиве пакування ми вже куштували. І тут їх всього 6 штучок. Ну, чесно, запах просто неймовірний. Для тих, хто любить горіхи, тут воно пахне мега горіхово, дуже-дуже-дуже з арахісовою пастою, такий запах насичений. Якщо б ще таке зробили з натуральною фісташковою пастою, це б було, я не знаю, 10 з 10. Маленькі штучки або як великі цукерочки. Ще з чоловіком поділюсь, бо він за кадром, ну, теж це хоче з'їсти. Так. <laughs> Пробуємо. Повторюсь, запах просто неймовірний. Я не знаю, Ой, можна просто нюхати і вже кайфувати. Ой, я б навіть духи такі собі замовила. Ой, дуже люблю арахіс, дуже. Ну, воно дуже ніжне. Дуже-дуже. І мені подобається, що ці десерти не приторні взагалі. Бо я люблю дуже солодке, проте приторне, ну, якось ні. Хочеться відчувати саме смак виробу, а не просто цукор з якимсь там присмаком чи просто цукор. Тут прям відчуваються всі смаки. Тісто дуже ніжне, така біленька оболонка. Всередині дуже багато саме арахісової пасти. Прям не просто якийсь крем, а прям як шматок арахісової пасти. Проте вона не тверда. Бачите? І все обсипано такою горіховою арахісовою крихтою. Такою пудрою, я б навіть сказала. Дивіться, він прям тягнеться. Ай, ну, це кайф, от чесно. Якщо ви пробували там українські мочі, ну всі, хто там виготовляють, є моті від котів в інтернеті дуже популярне, то це взагалі схоже, проте щось інше, воно більш ніжне, таке аутентичне, я б сказала, ну не схоже на ті десерти, мочі, які ми там звикли, там брали, коштували в магазині. Не в магазині, а в кафе, перепрошую. Ну, мені дуже подобається. Що воно таке, типу, пружнє, трішки як пружинить, проте воно не резинове. От класне поєднання, що воно і тягнеться, і пружне, як якийсь лизун іграшка, проте воно реально не резинове. Клас. Щедро поклала саме арахісової пасти, а не там якогось кремушку. Чоловік каже за кадром, що дуже ніжне, тісто не розвалюється, в руках воно не розвалюється. Що ти ще казав? Йому прикольно. <laughs> Зате воно не приторне, це реально кайф. Одним словом, я б ще купила і повторила. Треба якось купити ще з іншими смаками. Хочу спробувати показати маленькі моті тірамісу. Бачите? Це вже взагалі інші. Отакі вони поштучні. До речі, зручно з собою брати. Там накидав сумку, аля на перекус, там, на роботу. Такі, ну, цукерочки маленькі, да? Такі вони гарненькі. Я, до речі, ніколи таких маленьких мотінок не бачила. Я тут трішки палець поранила, тому мені трошечки незручно.
Ну, нічого, якось справлюсь. Бачите, ну взагалі, нагадую якусь картоплинку, якщо чесно. Гляньте, картопелька і за кольором теж.
А запах тирамису?
Запах реально прям тірамісу, проте не хімозний ароматизатор. От нагадую, ніби я переді мною поставила прям десерт тірамісу, я його нюхаю. Це какао зверху, смак, запах кави. Ну, пахне дуже класно, от прям кавово. Пробую.
Я попробую.
Ну, тягнеться. Теж дуже ніжно. Бачите?
И тесто не прилипает к рукам, не развалится очень.
Чоловік каже, що йому подобається, що тісто взагалі не липне до рук, не розвалюється, притому гляньте, яке воно тягуче, і я повторюсь, теж не резинове. Це класно, це
І у нього смак свій є смачний.
саме у тіста є свій смак такої легенької кави, не приторної взагалі. Я навіть капельку б допідсолодила б. А всередині начинка нагадує заварний крем з легеньким відтінком тірамісу. А сама оболонка більш кавовий смак. Класно. От ні на що не схоже. От якщо хочете чогось едакого, чи здивувати людину якимсь там презентом, оце супер. Ну, воно дуже ніжне. Я люблю кавові десерти. Ось. З лимоном. Орео з лимоном. Бачите, тут, до речі, було отаких дві штучки, два пакетика, да? Ну, одну ми вже з'їли, а це друга. Коштує ця пачка аж 115 гривень. Чесно, мене дуже жаба давила. Це прям дорого. Проте воно прикольне, і коли хочеться, ну, чогось едакого, ну, коли ви йдете в кав'ярню, ви ж також платите 50-70 гривень за каву. Випили її за 5-10 хвилин, і її нема. Ну, це вважати, що каву купили попити. Ну, разочок там каву з цукерочкою по ціні 100-115 гривень. Чи 110, чи 115 гривень. Оце печиво. Оці мочі, я не сказала, щось 200, теж десь 215 чи 230 гривень і пачка фасування 180 грам. 180 грам, ну така як нормальна, як коробка цукерок, 180 грам. Скажу одразу, тут 5 печив, 5 печенюшок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, все вірно. Тут з однієї сторони, типу, ну як звичайне Орео, а з іншої тут взагалі якийсь китайсько-японський, азійський малюночок, якісь квіточки. Ну, у нас такого нема. Дуже прикольно.
І пахне лимоном. І лимонною кислотою, і лимоном, і свіжістю. Я б ще м'яти додала б <laughs> до смаку. Пробуємо. Я не знаю, чутно чи ні. Я надію, що дам. Воно бомбезно хрустить. І в цієї кришечки дуже насичений шоколадний смак. Мені здається, що класичних Орео, які у нас, ну, там в Сільпо, в АТБ продаються, такий, ну, менш відчутний смак какао. А тут прям сильно. Крем з кислинкою, класний. Ну, скажу чесно, це ціна, ну, да, жаба давить за тут 97 грам. Дві такі штучки. Якщо б воно коштувало б гривень так 40, я б супер брала б з задоволенням. А тут жаба давить, ну, правда. Проте воно прикольне, свіженьке. Разочок спробувати точно варто. Проте, ну, завжди я б таке не купляла, бо реально дорого і такого, що прям вау, в мене нема. Проте це прикольно, незвично, ну і це смачно. Але не за цю ціну. В мене є Орео просто з Сільпо. Якось була знижка, так воно щось 40 гривень чи 49 коштує, а так щось 20 гривень коштувало. З полуничкою. Десь 2 тижні назад. Ми, бачите, його вже відкрили, а це трішки, ну, по чуть-чуть. І от хочу прям порівняти. Ну що, дешеве печиво? І пахне класно полуничкою. І мені не подобаються полуничні всякі штучки з магазину, бо часто такий штирящий смак гумки жувальної зі смаком полуниці. А тут, от погодься, дуже ніжний смак полунички, ніби прям пюре полуничне додали. Хімозою не воняє.
Мгм. Ну, кстати, тут тоже печиво хорошее.
От смачно, проте 100%. Воно класно хрумтить, проте воно трішки більш жорсткіше. Воно не так пісочно кришиться у роті, як оце. Це з азійського маркету, воно реально більш ніжне саме печиво по пісочній текстурі. І кришечка, як я й казала, Не така шоколадна.
Угу.
Ти відчув?
Угу.
Нема оцього насиченого смаку шоколаду. Він дуже-дуже десь там легенький присмак какао. Воно смачно, проте це реально відчутна різниця.
Угу.
Начинка смачна, більш солодка, але, ну, не приторно. Прикольно, смачно, проте оце це реально смачніше. Мені сподобалось більше лимонне, саме печиво більш крутіше. Проте це прикольне, нормальне, от реально. Особливо, якщо в 5 разів дешевше по знижці. Краще, звісно, не переплачувати. Проте я реально кажу, різниця не дуже прям, що капець як замітна. Я різницю реально відчула. От. Проте, ну, не так, щоб прямо на постійній основі переплачувати. Але скуштувати цікаво. Авокадо і солодка гірчиця, гриби, чорний перчик, трюфель. Трюфель. Мені дуже цікаво їх було спробувати. Жаба не те, що давила, а піддавлювала дуже сильно. Я люблю щось едаке, це відчувати, куштувати. Ну, це для мене як якийсь квест. Я кайфую від нових смаків у себе у роті. От, я не знаю, гурман такі люди називаються, чи розбещені, розбаловані вже. Ну, мені це завжди цікаво. Коротше, авокадо, солодка гірчиця, вже трішки під'їли. Бачите, вони прям зелені. Зелені. А це чорні. Мені здається, на Хеллоуін якийсь, да? Коли там прикалюються, там різні такі смаколики роблять. Чорні чіпси – це взагалі бомба. Ціна недешево, 215 чи одні, по-моєму, 215, інші 230 чи 2 по 230. Дорого. Ну, давайте чесними. Якщо людина йде в кінотеатр і бере з собою в кінотеатрі попкорн, то там він теж в 3 або і в 4 рази дорожче, ніж попкорн з супермаркету. А в супермаркеті є реально смачні попкорни. Інколи побалувати себе можна. Тим більше, ну, воно реально дуже незвичне. Лейс. Лейс. І Ну, чому б ні? Ну, я ж не купляю їх кожен день. Ну, це і шкідливо і для гаманця, і для фігури. <laughs> 8, 9, 10. Я думаю, по 10 штук нам хватить. Зелений. Запах пахне гірчичкою солодкою. От реально. Як бутербродик з гірчичкою. Нагадує мені гірчичку в зернах. Оту солоденьку таку в зернах, діжонська чи якось так. І десь віддалено запах, я не знаю, трави якоїсь. Прям, щоб авокадо пахло, то не пахне. Хрустить класно. В рот не врізаються, тобто вони не дубові, бо є такі чіпси, інколи береш оці популярні Pringles, і вони прям такі можуть прям в рот впиватись десь там.
Подряд.
Да, подряпати може, такі тверденькі. А оці і хрумтять класно, проте вони, ну, трішки ніжні навіть. Як крекер нагадує, такий ніжний крекер. А за смаком спочатку дуже сильно відчутна гірчиця, солоденька, якийсь трав'яний присмак, навіть не можу це пояснити. І далі в кінці розкривається смак авокадо. Проте, чесно, за цю ціну я би хотіла, щоб смак авокадо був центральний, більш насичений, а потім вже був смак там гірчиці. Тому, якщо ви прям хочете смачні, класні, незвичні чіпси спробувати, це лайк, супер, незвичний вигляд, там друга якогось пригостити, супер. А проте, якщо ви хочете чіпси прям зі смаком авокадо, от відчути авокадо, то ні, ну це буде не смак авокадо, а більше солодкої пряної гірчички. І потім щось десь там вдалі незвичного. Кому, коротше, грошей не шкода, то можна брати на постійній основі. Мені просто трішки шкода. Але якщо був прям смак авокадо, може б я ще брала. Чорні мені дуже подобаються. От за ці я 200 гривень плюс я б ще заплатила. Воно реально супер незвичне, супер смачне і таке ні на що не схоже. От ці просто, просто вау. Я вам чесно кажу, запах грибний, сирний, пікантний одночасно. От ніби якісь супер незвичні гриби поєднали з сиром, з приправкою ще якоюсь окремо пікантно гостренькою. Ну, навіть один запах це кайф. Гляньте, яке воно красиве, ну блін.
Також ніжні, класно хрустять. І смак такий багатогранний смак у роті. От просто як поєднання великої кількості смаків, грибів, сиру, якоїсь приправки, пікантності, солодкості, вони не гострі. Десь там пікантний смак. Я колись їла піцу з трюфельною натуральною пастою. І от реально смак, ну, майже ідентичний. Ну, можна сказати, я надію, що там паста натуральна була, трюфельна, тому можна сказати, що я куштувала трюфель. Ну, уявімо, скажімо так. І чіпси реально схожий смак на трюфель. Мені прям смачно. От заради такого смаку можна ще, ну, заплатити і, ну, кайфанути, погурманити. Це класно. Напишіть, що ви хотіли спробувати. Мені реально цікаво. А за що ви не заплатили гроші? Буду ж дуже рада вашим коментарям, лайкам. Підписуйтесь, буду знімати ще контент. І, до речі, це моє перше повнометражне відео для YouTube. Бо раніше я тільки там шорти коротенькі знімала. Якщо вам цікавий мій TikTok, там більш динамічні коротенькі відео, я залишу це під відео посилання на мій TikTok. Підписуйтесь, я реально буду щиро всім рада.